Доброго здоров'я, дорогенькі! Огляд на Nintendo Direct зроблено разом з нашим дорогеньким Адріаном Гандевою. Запрошуємо до перегляду. Час летить надзвичайно швидко. Здавалося, ось нещодавно тільки в лютому Nintendo нарешті перервала свою обітницю мовчання і зрештою вийшла із анонсом своєї нової консолі Nintendo Switch 2. Але анонс вийшов якийсь надто млявий і розмитий. Скидалося враження, що Nintendo просто зібрала список усіх своїх чуток і просто проставила пташки навколо кількох пунктів. Та було в тім анонсі дещо важливе. Обіцянка розповісти про нову консоль усе докладно на спеціальному заході Nintendo Direct, запланованому на 2 квітня. І от, загалом після не такого вже і тривалого обговорення, спільнота фанів ігор та консолей Nintendo затихла в очікуванні цієї дати. Аж тут, ні з того, ні з сього, за тиждень до анонсованого Direct поповзли чутки, що Nintendo планує провести ще один. Більшість спільноти донесхочу наїлася подібних анонсів, ще у лютому поставилася до цієї новини переважно мляво. Але ось неочікувано очікувано, якраз за тиждень до Next Gen Direct Nintendo анонсують ще один Direct, цього разу присвячений оригінальному Nintendo Switch. Що ж, схоже, перед зануренням у майбутнє на нас чекає ще один, цього разу останній, захід, присвячений винятково поточному поколінню. Тож давайте знову, цього разу востаннє, подивимось, що Nintendo припасла на гранд-фінал. Отож, почалося! Що там для нас підготовано? HD 2D ремейк перших двох Dragon Questів. Ну, загалом очікувано. Адже минулого року його якраз анонсували. Впевнені, що японці скуплять всі можливі і неможливі копії цієї гри. Поціновувачам класичних JRPG не варто пропускати. Може, і дату виходу нарешті скажуть. А ні, все той же 2025. Так, знову якесь аніме. А, Spike Chunsoft. Ну, нічого не можемо сказати, схоже на них. Цього разу нова гра в їхній серії The Somnium Files. Якщо грали колись, вітаємо! Маєте продовження, що вийде 25 липня 2025 року. А, точно, назва No Sleep for Kaname Date. Ну і назва. Детектив і прикликач демонів. Це що, чергова SMT?
Твою ж дивізію, і правда. Атлас взагалі, окрім SMT, щось вміє робити. Ще одна гра з прикликанням демонів і переманюванням на свій бік. О, це ще й ремастер. Тим, кому цікаві ігри серії SMT, Raidou Remastered The Mystery of Soulless Army виходить 19 червня 2025 року. Передзамовлення вже відкриті. Опа! А це вже цікаво. Схоже, що Bandai Namco таки надихнулися нещодавним переосмисленням класичного Пекмена, що було показано у відеоігровому альманасі Secret Level. Та настільки надихнулися, що забацали по її мотивам цілу гру Metroidvania Shadow Labyrinth. Виглядає доволі симпатично. Додамо собі в закладочки. Виходить ця гра 18 липня 2025 року. Вибачте, що? Цей чубчик ми впізнаємо всюди. Це ж Патапон! Але Патапон же завжди був франшизою Sony, може, це Халера, та ні! Bandai Namco переносять цю класичну гру епохи розвитого PSP-зму на Switch. Схоже, що співпраця між Sony і Bandai в переносі її портативних тайтлів на сучасні платформи доволі успішна. Спершу Freedom Wars, тепер Патапон. А можна ще Локороко? Ну, будь ласка. А, точно про гру. Так от, Patapon 1 plus 2 Replay побачить світ 11 липня 2025 року. О, анімешна ферма! Ну який Nintendo Direct та без анімешних ферм? Цього разу від тих, від кого цього чекати було найвірогідніше, Marvelous! Нова частина серії Story of Seasons, Story of Seasons Grand Bazaar вийде 27 серпня 2025 року. Любителям цієї франшизи пропускати не варто. А решта ходімо далі. Так, ну графончик як у Метроїда. Ітіть! І справді Метроїд! Може, ну хоч тепер розкажуть дату виходу, а то вже давненько гру чекаємо. Так, геймплейна демонстрація, ну там сканування, битви з босами, специфічні екстрасенсорні абілки. Дату покажіть! 2025 рік. Симулятор кав'ярні, пардон, зіліварні для діснеївських лиходіїв. Ну окей, знайдеться свій покупець і на таке. Тим більше, що гра виходить зараз. Якщо когось зацікавило, шукайте Disney Villains Cursed Cafe у eShop.
Якийсь демейк спадку Гоґвортсу? Не знаємо. Піксельна ізометрія ніколи не приваблювала. Якщо вам таке ок, гра про магічне навчання Вічбрук очікується на четвертий квартал 2025 року. Непоганий мальований платформер від THQ Nordic. Стоп! Головний герой стрибнув на тростині. Схоже, що Скрудж Макдак сильно змінився за літо. І виходить десь тоді ж в сезоні свят. Konami, схоже, знову почала шукати, які серії вона ще не забандлила, і цього разу дісталася серії Gradius, у якої цього року якраз 40-ві роковини. Очікуйте набір класичних шмапів Konami Gradius Salamander, Life Force, Gradius 2, Gradius 3 і Salamander 2. До деяких ігор обіцяють версії різних регіонів і років. А і ще дещо. Цілком нова гра в серії Salamander 3 теж там буде. Реліз Gradius Origins очікуємо 7 серпня. Передзамовити можете вже, якщо сподобалось. Necrodancer. Цього разу, схоже, що розробники вирішили її схрестити із Guitar Hero. Ті, кому ця серія не байдужа, можуть придбати Rift of the Necrodancer вже. Ех, от і почався сезон ігор штибу М, а хто в це гратиме? Цього разу вінок кросингоподібного мотлоху підхопила Bandai Namco, анонсувавши Tamagotchi Plaza. Так, ви все правильно почули. У нас тут симулятор життя із персонажами відомої іграшки компанії Bandai Tamagotchi. Сміятися чи плакати вирішуйте самі. Але якщо вас цікавить дещо екстравагантне, ця гра виходить 27 червня 2025 року. О, от і останні покемони під'їхали. Nintendo знову привезла Pokemon Legends ZA на презентацію. А ми думали, вони вже достатньо нам її показали ще на Pokemon Direct. Може, хоч тут устаканять дату виходу? А ні. Знову пізній 2025, коли це вже закінчиться. Нова частина довгоочікуваної Rhythm Heaven оголошена офіційно. Nintendo почула наші молитви. Щоправда, реліз аж у 2026 році. Nintendo представила віртуальний картридж. Схоже, що тепер всі цифрові покупки ігор в eShop перетворюються в специфічні цифрові картриджі, які можна передавати між спареними консолями, як своїми, так і всередині сімейної підписки Nintendo. Звісно, через єдину локальну мережу.
Схоже, Nintendo вирішила боротися із шерінгом аккаунтів, але постраждаємо вчергове ми, ті, хто цим ніколи і не займався. Додадуть це все пізнього квітня разом із системним оновленням. І пішла пачка ігор підряд. High on Life вийде на свічі 6 травня 2025 року. Star Overdrive 10 квітня 2025. The Vending Village 17 липня 2025. King of Meat колись у 2025 році. Loose Lagoon влітку 2025 року. Fantasy Life I The Girl Who Steals Time 21 травня 2025. Square Enix не припиняє ремастерувати свою класику в стилістиці HD 2D. Цього разу черга дійшла до серії Saga, а точніше Saga Frontier 2 Remastered. Виглядає доволі непогано, ще й виходить ось сьогодні. Любителям японських ролівок точно варто звернути увагу. А що це за дурня з мобілок? Якісь ізометричні монументи, якісь воронолюди. Але якщо що, дилогія Monument Valley і Monument Valley 2 виходить на Switch 15 квітня 2025, а Monument Valley 3 влітку 2025. Гольф! Анімешний гольф! Давайте просто промотаємо. А, стоп! Це ще одна франшиза Sony. А вона то що на свічі забула? Невже у серії Everybody Golf так багато прихильників? А хто її видає? Everybody's Golf Hot Shots вийде упродовж 2025 року. Ще одна гра з персонажами Marvel. Схоже, ще один beat 'em up. Але Marvel Cosmic Invasion – це тупо reskin недавніх черепах Помста Шредера? Ну, прям один в один. Напевне, Dotemu вирішило створити власну доїльню. А вийде вона, до речі, в той самий сезон свят 2025. О, останній ігровий анонс. Нанили таки собі Tomodachi Life Living the Dream із виходом у 2026 році фанати Nintendo. Дуже цікавий реліз. Очікуємо.
О, підключили Міямото із останнім неігровим анонсом. Цікаво, про що він говоритиме? Про черговий тематичний парк чи захід, на який ми ніколи не потрапимо? А, цього разу щось новеньке. Спеціальний безкоштовний новинний застосунок для телефону. Ну ок, най буде. В Україні цей застосунок, звісно, доступним не буде ніколи, але вже як є. Товариство, загалом прісненька якась церемонія вийшла. Не вистачало головного, гучного анонсу, якого чекали б усі, але цілком провальним назвати його теж не можемо. Тримаємо кулачки за 2 квітня. З вами були Ukraine Nintendo Daily. Здоров'я і кохання вам усім. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і незабаром побачимось. Слава Україні!